Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Вчора у нас був прямий ефір, хто ще не бачив, в спільноті на Ютубі посилання на прямий ефір, там, відповідно, зможете, ну, запис прямого ефіру, зможете подивитись. Дуже багато цікавих тем було розглянуто, ну і багато всяких різнопланових питань вчора я розібрав. Ну, а сьогодні буде не менш цікаво, сьогодні по останнім новинам, там план Трампа стоденний, заява Буданова, ну і так далі. Ну що, мощитесь позручніше, ну а я починаю. Ну що ж, почнемо. Отже, просять мене подивитись, чого це влада почала бойових генералів саджати, там, судити і так далі. Питають, чи це влада хоче свою провину перекинути на там генералів і командирів бойових. Знов таки, е, там, винуваті, не винуваті, тут кожен окремий випадок треба розглядати. Давайте загалом подивимось систему. Ну, от як поставили питання, так і задам. Так, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка. Давайте ще раз перемішаю. <clears throat> Гаразд, дякую за відповідь. Ну, то покажіть мені, будь ласка, от влада починає е, тиснути на військових, там, справи на них заводити, там, садити і так далі. То це наша влада хоче свою, якби, відповідальність перекласти на військових таким чином. Скажіть вам правду. Кан, Дагас, Єра, Ото перевернутий, Соло, що? Перт. Ну, як бачите, брехні тут не упало. Тут попадало дещо цікавіше. <clears throat> Що у нас тут? Кано, Дагас, Єра, ото перевернутий, Соло і Перт. А, да що, да ось зразу реалізація плану йде. Задля трансформації ситуації показують, да це ж було вже, власне. Оце от втрата влади якраз. Мова не про те, що там генералів садять, а мова про те, що влада боїться, що військові можуть замінити владу. От в чому справа. І ось прям дуже комусь радісно від того, прям здійснення мрій. Ну, та інформація вийде, до речі, буде розкриття, оце от розкриття інформації в медіа, висвітлення інформації і так далі, розкриття таємниці. Тобто, ну, почуємо, побачимо загалом. Ну, тут треба сказати, не всі генерали без гріха, да, є там генерал Содоль, був, уже був, то що вже списався там, да, і так далі. І ще там є цікаві персони серед генералів, які теж, ну, ну явно не без гріха, да?
Ну таке. Тому якби це знов таки, це загальна ситуація. Ну, але загальний посил ось такий, що да, дійсно, е- політична влада хоче перекласти відповідальність на військову владу. Ну, де, десь так воно виглядає. Я вже бачу, які будуть потужні коменти. В усіх сенсах того слова. А, ну, гаразд, давайте далі. Дякую за відповіді. О, це буде дуже цікаве питання. Заява Буданова про переговори. Ну, тут треба зацитувати. Знов таки, це з'явилось в телеграм-каналах, ГУР уже це все спростував і так далі, але все-таки інтернет пам'ятає все. Якщо до літа не розпочнуться серйозні перемовини, Україна може перестати існувати. Нібито Буданов видав таке на закритій зустрічі у Верховній Раді. Ну, давайте запитаємо, чи дійсно таке мало місце бути. Чи це фейк, фейком шити, як то кажуть. Так, дякую за відповідь. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, дійсно Буданов на закритій зустрічі у Верховній Раді оце таку от фразу казав, що потрібні перемовини до літа, інакше буде кінець Україні. Чи щось в тому дусі Буданов казав на закритій зустрічі у Верховній Раді? Скажіть вам правду. Інгус. Наутіс перевернутий. Ансус. Альгіс перевернутий. Іса і що? Лагус. Я розумію, про що мова. Зараз поясню. Що у нас тут? Інгус, Наутіс перевернутий, Ансус, Альгіс перевернутий, Іса, Лагус. А, дивіться, заява мала місце бути по Інгузу, але... А ось Ансус, да, щось таке було. Но Наутіс показує маніпуляцію. Наутіс показує маніпуляцію. Щось перекрутили. Щось перекрутили. Буданов не те сказав. Буданов не те сказав. Але, схоже, заява якась про переговори з його боку була. Да, дійсно. Ну це перекручена інформація. Тобто, правда, ну, ну часткова, якщо хочете. Небезпечно, зрозуміло, таємно це було, да, ясно, і ось, власне, потік інформації таки вийшов, вислизнув, да? Все-таки хтось там виніс, хто там на тому засіданні був. Тому тут е, п'ятдесят на п'ятдесят. Буданов дійсно, схоже, заяву про переговори робив, но перефразу перекрутили. Фразу перекрутили. Так, гаразд, дякую за відповідь.
Давайте далі. Отже, стоденний план Трампа, да, що там з'явилася інформація, що Трамп дав доручення в стоденний термін завершити війну в Україні. Да? Ну, і я не хочу по пунктам той весь план розбирати. Давайте загалом подивимося, чи це взагалі, якби, чи дійсно цей план має місце бути, і чи реально його втілити. Ну, то, що мене цікавить. Так, добре, дякую за відповідь. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну, оце от те, що зараз бродить по інтернету, те, що називають стоденним планом Трампа. Чи дійсно такий документ, взагалі, такий план має місце бути? Покажіть мені, скажіть вам правду. Пуста руна зразу. Турісас. Беркана. Іса. Дагас. Ейваз Наутіс. Та знов таки ж якась маніпуляція. А, що в нас тут? Пуста руна, Турісас, Беркана, Іса, Дагас, Ейваз, Наутіс. Пуста руна, невизначені ситуації. Тобто це не може не план, а якась там, не знаю, чорновик чи дорожна карта, чи щось такого роду. Невизначені ситуації зразу. Активні дії будуть, щось, щось із того буде робитись, якби дійсно. Розвиток ситуації буде не такий швидкий, но буде, побачимо. Е, ось зміни там ще якісь будуть. Тобто те, що це називається план, гучно сказано, що це план. Це не план, це скоріше чорновик можна назвати. По Ейвазу тяжко йтиме, не так швидко, не так сталося, як гадалося, як то кажуть. А Наутіс показує, що це маніпуляції. Ну, тобто, маніпуляція інформації відбувається. І ПСО, ну, не зовсім, но <laughs> і не те, що є насправді. Цікаво. Тобто, ну, де, власне, де тут сам план? Я тут бачу невизначеність і бачу, що тут зміни будуть. Тобто, ну, це дорожня карта якась, чи як це обізвати. Це, ну, план? Ну, не план це. Ну, гаразд, давайте подивимось, чи вдасться його реалізувати це все. За сто днів, зокрема. <clears throat> Гаразд, дякую за відповідь. Ну, давайте так і запитаю, чи вдасться оцей план, ну, в лапках план, реалізувати за сто днів? А? А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну це от цей документ, який називають стоденний план Трампа. Чи вдасться його реалізувати саме в термін сто днів? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду.
Інгус. Іса. Кано перевернута. Соуло. Урус перевернутий. Що? Ансус. Цікаво. Ем, що у нас тут? Інгус, Іса, Кано перевернута, Соуло, Урус перевернутий і Ансус. сто днів ні, зразу. Це все затягнеться. Іса повільна руна. Інгус загалом, якийсь рух по цьому плану буде. Якийсь рух буде. Повільний. Не сто днів це. Ні, це не сто днів. Кано, Соло, а це обман іде. Це йде обман, ну знаєте, солодка брехня в даному випадку. Оце от Соуло показує якраз позитивні емоції, Кано брехню. Солодка брехня. Не так сталося, як гадалося, як то кажуть. На жаль. А по Урусу перевернутому сили не вистачить. Не вистачить сили це зробити. В той же час можна, оце можна прочитати як то, що дійсно бойові дії підуть на спад. З другого боку можна прочитати і так. І Ансус. Ансус якраз і показує, оце вже реальний план, ось, і оце вже перемовини, якщо так. Но це пізніше сто днів, і це тільки початок перемовин. Початок, бачите, руна в самому кінці випала. Аж не разу не на початку. Тому якби, ну таке, сто днів, не сто днів. Але тим не менш, за ці сто днів дійсно буде, будуть по цим пунктам іти і щось почне мінятись. Почуємо, побачимо. Ну от перемовини, схоже, такі все-таки почнуться вже, ну, більш-менш офіційні, хоча там Іса падала, не факт, що ще офіційні. Так, добре, дякую за відповідь. А ну добре, а давайте ще тут спробуємо запитати. А давайте, за перемовини, гаразд. Чи найближчі сто днів будуть уже перемовини, е, ну, відповідно, між Україною і Росією, може Трамп переговорить з обома президентами, скажімо. А давайте запитаємо. Так, добре, дякую за відповідь. Ну, покажіть мені, будь ласка, ну, да сто, за сто днів, оцей от стоденний план Трампа, ну, хоча б перемовини почнуться, перемовини про те, щоб там узгодити план, там домовитись і так далі. Хоча б почнуться, чи явно, чи в прихованому варіанті. Скажіть вам правду.
Манна, сам знаєш, да? Ну, прикольно. Турісас. Альгіс. Хагалас. Дагас, далі. Ейвас. А, перемовини, да, мають початись. Ну, в принципі, таємні то перемовини і вже йдуть. Тут показують активізацію процесу, інтенсифікацію процесу, отак правильніше сказати. Вон Персик привіт передає. Що у нас тут? Манас, Турісас, Альгіс, Хагалас, Дагас, Ейвас. Ну, да, да, мені показують, да ти ж, мов, сам знаєш. <laughs> З другого боку, це позначка на владу. Ну, це Трамп. Трамп ось буде рубати з плеча і дійсно буде е, давити, щоб свій план реалізувати. Да, дійсно. Щоб, щоб забезпечити захист, мир, в принципі. Ну, в даному випадку Альгіс іде як покровитель. Тобто ось він давить, він як покровитель цього всього виступає. Ось щоб війна, війна пішла на трансформацію і все-таки пішло це все на зменшення. Ейвас в даному випадку показує важкий шлях. Ну, до чого важкий шлях? Важкий шлях до компромісів, я так розумію. Якби я, напевно, ще одну руну виклав, тут би Гебо і випало, скоріше за все. От. Ну, тобто, да, ось, ось війна, трансформація війни і все. Обмеження по війні, по бойовим діям. Якось так. Ну, тому, да, насичені сто днів мають бути. Ну що ж, побачимо. Ну, знов таки, це тільки початок переговорів. Ну як, я ж кажу, таємні вже йдуть, в принципі, ще з минулого року. Е, от, просто, що це все діло більш якби прискориться. От що. Тому якось так. Так, раз, дякую за відповіді. Давайте далі. <clears throat> Дякую за відповіді. Просять мене про еру Водолія подивитись її вплив. Ну, конкретно на країни дивитись якби особливо сенсу немає, на Україну, на Росію. Вплив загальний, на планету як таку. Ну, ера Водолія якраз в дві тисячі дванадцятому році почалася. Да, анонсований має кінець світу. Ну, тільки не кінець світу, а новий етап для світу, правильніше сказати. А, так, давайте ще раз перемішаємо.
Добре. Покажіть мені, будь ласка, який взагалі вплив ери Водолія на нашу планету, на Землю. Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Маннас перевернутий. Унію перевернутий. Цікаво. Евас. Ансус перевернутий. Іса. А чого? Що в фіналі? В фіналі Ото перевернутий. Ух, цікаво. А, ну що, не настільки все радужно, як бачите. Що у нас тут? Урус перевернутий, Манас перевернутий, Вуньо перевернута, Евас, Ансус перевернутий, Іса, Ото перевернутий. А, Урус в даному випадку якраз показує трансформацію. Застій, застій енергії, якісь застійні енергії, старі, вони ось мають померти. Ну, в даному випадку це воно як смерть йде. Можна прочитати ж це, знаєте, душі. Ті, які душі старі, мають піти. Той, хто, що називається, не, не може змінитись, той має піти. Все, якби. Розчарування вона несе з одного боку і руйнування мрій. Для когось, для когось, не для всіх. Для інших же ж вона несе новий початок, тому що це розвиток, це рух вперед, це еволюція, якщо хочете. По Ансузу перевернутому. Тим не менш, це і обмани. Це і обмани, це і якась хибна інформація, це якісь ілюзії. Тобто, з одного боку, да, ріст, розвиток, еволюція, з другого боку, і кількість обманів росте загалом. Кількість інформації неправдивої. Ну, в принципі, за, вже зараз це можна відмітити, да, із розвитком цих е, штучного інтелекту, то зараз там картинкам чи відео в інтернеті вірити не можна від слова зовсім. То що штучний інтелект тобі намалює що завгодно. Навіть тут уже можна сказати, що воно проявляється. Е, по Ісі йде, ну це повільний процес буде, поступовий. Тобто, і все рівно. До речі, це йде якесь певне як обмеження інформації. Тобто, з одного боку, у нас е, кількість обману наростає, з другого боку, ось, через певний час його почнуть обмежувати. Допускаю, що це буде якісь е, от окремі помітки там на контент, генерований штучним інтелектом, або навіть і законодавчі якісь норми, що за розповсюдження фейків з допомогою штучного інтелекту буде там вплоть до кримінальної відповідальності. Допускаю, що і так. Тому що, тому що, тому що вже зараз цим починають на зло користуватися аж бігом. Ну і мало того, це зміна влади. Це зміна влади йде глобальна, в плані планети, в планетарному масштабі. Це і таємний світовий уряд може бути. Ага, привіт їм. Е, і не тільки. Ну, загалом зміна влади якби на планеті. Я дивлюсь планетарний масштаб. Конкретно країни тут дивитись немає сенсу. По країнам буде те саме, що в глобальному масштабі. Тому так.
Епоха, що ми маємо? Епоха трансформацій, старі енергії мають піти, старі душі мають померти. Да, це не весело, для когось це принесе велику печаль, а для других це можливості розвитку і руху вперед. Якби, можливості еволюції. Ну, про фейки там і так далі сказав. І зміна влади в глобальному планетарному масштабі. Так, дякую за відповіді. Раз, дякую за відповіді. Давайте далі. Просять мене подивитись, що нібито е, під кінець війни, а то може і зразу по завершенню війни в Україні, з'явиться потужний вірус. От просять мене подивитись, чи дійсно воно так. Я мало не, ну і пишуть мені, що це мало вірус не під те й створений, щоб завершити війну. Ну що ж, корову, корова мінус, ми здолали, найперша країна в світі, яка здолала, да? Тільки у нас почалась війна, то зразу оце оце і згинуло, як і не було. А, ну да, ну правда, з огляду на теперішні події, що називається «Поверніть мені мій дві тисячі двадцять перший», да? А, да. Ну добре, давайте подивимося, чи дійсно по завершенню війни, чи то під завершення війни у нашої в Україні, чи то може по завершенню війни буде дійсно якийсь сильний вірус по світу знов гуляти. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну чи дійсно, чи під завершення війни в Україні, чи, можливо, зразу після завершення війни в Україні знову якийсь ем, сильний вірус піде гуляти по планеті? Скажіть вам правду. Перт перевернутий. Альгіс перевернутий. Ото перевернутий. Ох ти йо. Вуньо перевернутий. Подивіться, що робиться. Соло. Єра, що? Іса. Ну, цікаво. Що у нас тут? Перт перевернутий, Альгіс перевернутий, Ото перевернутий, Вуньо перевернутий. Початочок потужний. Далі, Соло, Єра, Іса. Е, тут ще щось не визначено. Це невизначеність майбутнього йде зразу.
Схоже, сильний світ у цього, ось, до речі, вони упали. Схоже, ще не, не, не вирішили, як це буде. Невизначеність майбутнього, щось там некомфортно, некомфортно кому, сильним світу цього. Мало того, знов таки, а вони будуть уходити і мінятись по, такі, по таким то рунам. Ось у них розчарування якесь іде. В той же час розчарування, но здійснення мрії, но якесь часткове. Це знаєте, ну от реально, часткове якесь. Знов показують, да це ж було вже, да, повторення циклічних подій, да? А, і по Ісі. Ну, знов таки обмеження, якщо так. Повторення чого? Повторення обмежень. Чекай, читайте між рядків, як це називається, по відношенню до всяких вірусів, які ем, ширяться планетою. Угу. Ютуб деяких слів не любить, не хочу його драконити, щоб в тіньовий бан не загриміти. Свобода слова, да-да. А, ну таке, ну що, брехні не впало, тобто, да, схоже, що, знаєте, після війни в Україні нам преподнесуть нову заразу. Десь так воно виглядає. Вони ще ось не вирішили, схоже, що це буде. Поки що йорзають, щось їм там некомфортно самим, сильним світу то цього, власне. Але загалом, да, план ось хочуть реалізувати. Ну, правда, радує то, що у них це якось вийде, знаєте, косо-криво. Не так вийде, як вони хочуть, аж ні разу. Але ось якісь нові обмеження проглядаються. <clears throat> В такому, в таких випадках кажуть, що називається, даруйте за мій французький, як не срачка, так болячка. Так оце воно. Ой, добре. Хотілося б щось веселіше на фінал. А, ну, давайте добре, веселіше на фінал, там вибори в Білорусі, хоча е, там, в принципі, все було передбачувано. А, ну, добре, давайте подивимось, що там з Росією буде. Нехорошого. Що, да, о, давайте, що Росія зараз думає відносно переговорів? О, російська влада, давайте глянемо. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Дякую за відповіді. Добре, а ну покажіть мені, будь ласка, що там російська влада зараз думає по відношенню до переговорів з Україною, з владою України про завершення війни? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Ансус. Ну, прямий все ще. Так, дві. Феху перевернута, Дагас. Далі.
Знову дві. Ну, гаразд. Турісас, Вуньо перевернута. І що? Хагалас. Поясніть, що за Хагалас? По Урузу. Ага. Що у нас тут? Ансус феху перевернута, Дагас, Турісас, Вуньо перевернута, Хагалас, Урус. Ну, щось забагато агресії, як для переговорів, тим не менш воно цікаво. А, ну що, думають уже про переговори, да, дійсно, Ансус це думки, Ансус це пропозиції. Ну, в принципі, це і самі переговори, якщо так. Ідеально було, щоб поряд би впала Гебо, но нема. Ну, гаразд, Ансус сам переговори показує. Е, що про що думають? Про фінанси, про великі втрати. Економіка у них там страждає і страждає сильно. Думають, як це все поміняти, якісь дії зробити. В тому числі й непопулярні, якщо так. Е, бойовими діями розчаровані. Ось і ось. І загалом ходом війни розчаровані. Не те вони собі хотіли, не те вони уявляли. Але все рівно ще по Урузу, ще хочуть тиснути. Тобто, да, вже про переговори думають, да. З чого то, що ось з економікою біда бідося. Е, по бойовим діям теж не все так гладко, як їм би хотілося. Але ще ось, бачите, хочуть протиснути якби з позиції сили. Ну, вже, вже, да, вже думки про переговори є, і вже в ту сторону думають, активно при тому. Ну, гаразд, щоб Трамп і нафту їм обломив повністю, да побільше санкцій накинув, ну, то б тоді я б точно б це прискорило, їхні б думки в той бік. Знов таки кажу на основі того розкладу, який я робив, про план Трампа. Про ультиматум Трампа, точніше, тому що план Трампа зараз вже другу штуку називають. Ну, якось так, ось. На більш позитивній ноті будемо завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. А ще є телеграм-канал, де теж актуальні новини по життю каналу, ну і не тільки. Теж посилання в описі до відео. До зустрічі! Нехай щастить!